Миколаївщина – край мальовничих і по-справжньому унікальних місць. Тут жаркий родючий степ зустрічається із прохолодою чорноморських хвиль, терпкий запах чебрецю і полину змішується із солоним вітром морських просторів. На кожному його кроці історичні переплетіння, що оживають в легендах. Велика кількість поетів і прозаїків описували її красу, їй присвячували витвори художнього мистецтва і пісні.
По-перше, хочу сказати, що сьогодні культурно-мистецька асоціація «Арт-Спокуса» дуже плідно працює з філіями Центральної бібліотеки імені Кропивницького. І в багатьох філіях сьогодні проходять персональні виставки саме наших майстрів, майстрів нашої асоціації. Сьогодні відкривається дуже класна виставка «Легенди півдня». Тобто, якщо ви хочете зрозуміти душу Миколаєва, душу Миколаївщини, зрозуміти її ідентичність, традицію, культуру, то вам сюди.
Персональна виставка «Легенди півдня» художниці Світлани Бойкової-Калюжної, яка відкрилась 20 вересня у бібліотеці філії №9 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, запрошує глядачів у подорож світом книжок Євгенії Бондаренко в красі таврійського розпису.
Останні 2 роки я так вже дуже глибоко почала вивчати, якщо раніше я про нього чула, але не так зверталась до нього, то останні 2 роки саме під час війни якось я занурилась в семантику, в оці бувальщини. І мені дуже сподобалась сама тематика, бо тематика морського нашого простору, вона взагалі-то є тільки в Таврійці. Не один розпис так не торкається тематики моря, а море, ну, це моя улюблена стихія.
В експозиції 15 робіт мисткині і авторські ляльки-мотанки, які оспівують красу і берегинь регіону Північного Причорномор'я.
В основу робіт лягли легенди, які переказані були Євгенією Бондаренко в її книжках «Стежки до лиману». І тут саме про акацію, про виноград, про Ларича, батька вітрів, тут про червону берегиню і царівну Маяківну. Тобто це все воно надихнуло.
З відкриттям виставки Світлану Бойкову-Калюжну вітали численні шанувальники її таланту. Від душі лунали теплі слова на честь авторки робіт. Гарний настрій і тепло своїх сердець гостям заходу подарували давні друзі бібліотеки філії №9, викладачі дитячої музичної школи №6 Василь Ілечко і Ксенія Шеремет. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.